Слава Богу, брати і сестри, що по милості Божій ми маємо цей прекрасний, чудовий час недільнішнього ранішнього служіння. Господь дозволив кожному присутньому. Не іначе, Бог дозволив вам прибути в дім молитви. Ви знаєте, цей час тривожний, думав, що говорить, але чуєш оці вістки, які біжать, як до Іова в свій час, нерадісні вістки. Там впав, там аварія, звідти вроді би звільнились від війни, постигло тут горе. Там погибають неготові діти до переходу. І вони насторожують серця наші. Господі, чому така тривога? А, мабуть, що близький прихід. Близький прихід Бога нашого Ісуса Христа. І диявол в великій ярості піднімає всі сили свої, даби забрати чим більше, більше жителів даже землі, не тільки збиваючи насліддя Господнє, яке вже вступило завіт, яке служить Богу, но жителів землі, ви знаєте, тисячами. Недалеко так пройшло Турція. В один міг, в час, коли люди віддихали, коли розкіш, коли людина забезпечена, вроді би всі їдуть туди. І внезапно, написано в одному місці, внезапно возгорелся гнев Господній. І ви знаєте, погибають люди. І хочеться радіти, звісно, в цей день, коли, я так думав, можливо, не до теми ця буде сьогодні. Хочеться людям радіти, батька день, споминають радість, но печаль огортає всю землю. Діти погибають, народ відходить від Господа. І Бог тривожить серце. В п'ятницю Сергій брат говорив, каже, я не знаю, всім так хорошо, а моє серце тривожиться. Не в одного Сергія. Наш пастор Стрижевус колись говорив, бо підійшли вроді би діти всі віруючі. Спокій, каже, ця сім'ї сторони дивиться. Каже, брат Василь, у вас так все добре. А він каже, ви знаєте, в чужому дворі і травичка зеленіша. В кожній сім'ї є скорб, в кожній сім'ї є горе, тому що є той, котрий ходить, вирує, і духи злоби поднебесної атакують народ. І в цей нелегкий час, де то розслабився, чи була проповідь так само, оця одіж, яку дарував Христос, шолом, щит, меч, де то ми оставляємо, де то ми роздіваємося, а диявол він бодрствує, він наводить страх свій, він пожирає народ, він розбиває сім'ї. Ви знаєте, я так задумався, сидів, скільки моїх знайомих, молодших за мене, під п'ятдесят років, що вже вроді би внуки є, діти взрослі, розрушуються сім'ї. І я їх дуже багато насчитав, це, що я знаю.
Розірваються сім'ї, алкоголізм, наркоманія. Це колись не іменувалося в народі Божому. Сьогодні воно входить. Чому? Тому що ми оставляємо оту одіж, яку дав Господь, цей шолом, цей щит, обув, меч духовний. Ми розслабляємося. Ви знаєте, я так задумався, скільки ми робимо церкву. Я не то, що я осуждаю, але я хочу зважити і зрівняти боротьбу нашу. Скільки ми хочемо догодити нашій плоті. Тоді пиршество, тоді вечеря, тоді обід. А якби отак церква, знаєте, подвізалась в такій ревності, бачила того диявола, який стоїть із сили злоби поднебесної, і з кожним участком противостояла в постах і молитвах. О, який би був успіх! Тому що не формально, но бачачи, що гине твоє дитя, і наскільки треба було б стояти в проломі за народ, за дітей, за насліддя наше, тому що ніяке розслаблення не може бути в сьогоднішній день. Господь граде, і диявол в великій ярості забирає народ від цієї землі. Я зачитаю місце Писання і ще трошки пороздумуємо. Ієремія, дев'ята голова, вісімнадцятий і по двадцятий стишок. Пусть они поспешат и поднимут плач о нас, чтобы из глаз наших лились слезы, и с ресниц, и с ресниц наших текла, текла вода. Ибо голос плача слышен с Сиона, как мы ограблены, мы жестоко посрамлены, ибо оставляем землю, потому что разрушили жилища наши. Итак, слушайте, женщины, слово Господа, и да внимает ухо ваше слову уст Его, и учите дочерей ваших плачу, и один другую плачевных песням, ибо смерть входит в наши окна, вторгается в чертоги наши, чтобы истребить детей с улицы, юношей с площадей. Ви знаєте, зважуючи на те положення і оглядаючи становище, те, що нас сьогодні болить, Україна, Всі забезпечені були, всі жили, і ніхто не розраховує на щось страшне, ви знаєте. І внезапно прийшла ота війна. Коли був, вісники предупреждали, ніхто не вірив, не може бути. Один народ, брат з братом, невже підуть? Пішли. Зруйновані села, зруйновані міста. В один міг забране все те, що жили все життя, що, можливо, приобретали для плоті своєї, чим, можливо, гордилися, в один міг не стало. Пройшов цей вісник, набігає другий вісник. Наводнення знищує все, забирає опять же все те, що було. І люди оставляються, і тут, як читають, оставляємо жилища свої, тому що не осталось нічого. І йдуть ті біженці, і ви знаєте, скорблять і плачуть. Ну як важно мати утішення в Господі, тоді, коли Господь предупреждає, тоді, коли Господь кличе до себе, направляє на путь істини, і тоді, коли ці волни цього бушуючого моря життя піднімаються на наші життєві сімейні лодки, ми повинні стояти в проломі. Ми повинні стояти за істину Господню. І як в свій час, я трошки скажу до братів, в зв'язку з тим святом, яке споминає країна. Так, приємно святкувати, приємно знаходитися у столів, но крик і плач душі, душі, які страждають, душі, які томляться. І в свій час Господь казав до Ісуса Навіна: но ти будь тверд і мужествен. Не за земне, не за те, щоби що-то приобрести більше, но там говориться за духовне. І пару раз повторяв Господь: но ти будь тверд і мужествен. І я таке побажаю братям нашим. Цей сьогоднішній час. Так, повагу люблять всі. І це добре. Захищайте свої сім'ї. Стійте в проломі за дітей своїх, щоб диявол не вкрався і не обікрав. І щоб не доводилось плакати гіркими сльозами, тому що Господь предупреждає. І предупреждав далеку давнину, щоб ми стояли твердо і за істину Господню боролись. Тому що ніякий гріх, ніяка нечистота не може присутствувати і війти туди в небо, в святість Господню.
А на землі боротьба. На землі диявол не щадить, руйнує все, забирає дітей, як ми прочитали з площадей, вривається і уносить. І сьогодні кожному брату, який стоїть і має сім'ю, який в будучності буде, як Господь продовжить, треба стояти, треба мати ту одіж, шолом на голові, щит віри, меч, який наступательний, на всяку дьявольську ворожу силу. Нехай вас Бог благословить і укріпить, і пам'ятати те, що Господь сказав свій час для Ісуса Навіна і передалось впродовж надальше нам усім в життю нашому. Ви знаєте, не раз думаєш, Господі, як пройти цей путь? Як пройти? Учні задавались питанням Христові, це неможливо. І сьогодні ми те можемо казати. Но Христос що сказав? Людям неможливо, но Богу все можливо. А це значить, що нам потрібно бути у, у ділі Господньому, потрібно стояти твердо на башнях і наблюдати. Да благословить Господь служителей наших, дасть їм ту твердість і мужество противостояти всякому злу, не уступати ніяким гріхом, тому що похоті, всяке те, що требує плоть, підходять так близько до народа і обкрадають народ. А сьогодні Господь дарує ще цей благоприємний час, даби ми задумувались над життям своїм і стремилися до вічності, стремилися тільки раді того, даби достигнути вічність. І я зачитаю ще одне місце і над ним пороздумуємо. Дії святих апостолів, двадцять сьома голова, з дев'ятого по двадцять перший стишок, може трошки забагато, але буду старатися. Но как прошло довольно времени, и плавание было уже опасно, потому что и пост уже прошел, то Павел советовал, говоря им: «Мужи, я вижу, что плавание будет с затруднениями и с большим вредом не только для груза и корабля, но и для нашей жизни». Но сотник более доверял кормчему и начальнику корабля, нежели словам Павла. И как пристань не была приспособлена к зимовке, то многие давали совет отправиться оттуда, чтобы, если можно, дойти до Финика пристани Критской, лежащей против юго-западного и северо-западного ветра, и там перезимовать.
Подул южный ветер, и они подумали, что уже получили желаемое, отправились и поплыли поблизости Крита. Но скоро поднялся против него ветер бурный, называемый Авроклидон. Корабль схватило так, что он не мог противиться ветру, и мы носились, отдавшись волнам, и, набежав на один островок, называемый Клавдой, мы едва могли удержать лодку. Подняв ее, стали употреблять пособие и обвязывать корабль, боясь же, чтобы не сесть на мель. Спустили парус и таким образом носились. На другой день по причине сильного обуревания начали выбрасывать груз. А на третий мы своими руками побросали с корабля вещи, но как многие дни не видно было ни солнца, ни звезд, и продолжалась немалая буря, то, наконец, исчезла всякая надежда к нашему спасению. И как долго не ели, то Павел, став посреди них, сказал: «Мужи, надлежало послушаться меня и не отходить от Крита, чем и избежали бы сих затруднений и вреда». Ми бачимо цю історію. Я наголос хочу зробити, що Павел сказав, надлежало би послушатися. Ви знаєте, в життю нашому, як оце бурне море, часто ми відправляємося, коли говориться предупреждення, коли браття із цього місця, як ці сторожа, предвіщають о бедствії, говорять, не поступайте так, читаючи Слово Боже, підставляючи згідно Слова Божого, не робіть того, не беріть від світу того. Но ми бачимо і думаємо наполовинку, якось, ну так скользя, любиться для моєї душі, для моєї плоті. І ми заходимо не туди, де потрібно, на запретні місця, де Господеві нашому воно є неприємне. А браття предвіщають, браття предупреждають, говорять, не роби цього. Батьки говорять дітям, доцю, не йди туди, не ходи з тим світом. Сину, не роби цього, не їдь так. Ви знаєте, предупреждення йде, а люди пренебрігають. Діти наші пренебрігають.
І попадають оці бурі, оці шторми ервакедонські, які не щадять, які рвуть і трепещуть ці паруса життєві. І сьогодні Господь говорить до нас. Тому що ті бурі піднімаються, не тільки біль наносять батькам, дітям, но буває багато, і ми чуємо сьогодні, погибають і не знаємо, куди уходять, тому що в неналежному стані. І оцей вітер, ці шторми, диявол піднімає це останнє время і забирає і губить. А Господь нас предупреждає: зупиніться на путях ваших, тому що ще стук у дверей і спасіння двері відкриті, даби всяка душа переглянула. І оцю шелуху, яка так прилипла, скинула і очистила себе. Погибає народ. І тому Господь і Павел, як тут каже, а надлежало бы вам послушаться меня. Надлежало бы послушаться пастиря. Надлежало бы послушаться батька і маму. Надлежало би. Тому що коли терпимо це кораблекрушення, ми плачемо, а батьки ще більше плачуть. Просили, молили, і біль йде пред престол благодаті, молитва за насліддя своє, тому що погибають. І Господь сьогодні кличе до кожного із нас, та ми переглянули своє состояння. Так, нам хочеться святкувати, нам хочеться радуватися. Но знаєте, є написано, найбільша радість, коли ти бачиш, що діти твої спасенні і ходять в істині. Коли ти бачиш насліддя своє, як Ісус Навін сказав, ізберіть, кому служить, перегляньте, а я і дім мій будем служити Богові. Це тверде є уповання на Бога нашого, життя своє пройти по цьому земному путі і дойти до вічності воротами, коли зустріне наш Господь нас і скаже, скаже: війди, благословенний чи благословена в обителі Пана Твого. Ще одне місце зачитаю. Радість, я про радість говорю і про те, що стоїть перед нами.
Так говорит Господь, да не хвалится мудрый мудростью своею, да не хвалится сильный силою своею, да не хвалится богатый богатством своим. Но хвалящийся хвались тем, что разумеет и знает меня, что я Господь Бог, творящий милость, суд и правду на земле, ибо только это благоугодно мне, говорит Господь. Чуєте, в чому радість перебуває? Що ми знаємо Бога нашого, що Він відкрився для нас. І в цих різних бурних переживаннях ми маємо до кого кликати. Ми маємо кому принести біль. І не тільки маємо, ми маємо це тверде уповання получити відповідь від нашого Господа на наші нужди і одержуємо. І радується серце наше. Дух Святий утішає серце наше і наповняє благодаттю своєю. І як би хотілося, щоб церква входила в ці потоки, а для того, щоб війти в ті потоки, треба мати відповідну одежу, чистоту своєї одежі. І Господь невідмінно наповнить благодаттю своєю. Моє бажання ще розказати колись декламацію, я говорив під пісню, не знаю, можливо, трошки десь зіб'юся, то я вибачаюся. Але по темі. Не всегда на море будет буря. В лодку он войдет, наступит тишина. Как бы ни чернело небо, хмурясь, как бы ни вздымалась волна, и когда бушует море жизни, сердце на куски терзая рвет, там на горизонте нет, не призрак, сам Спаситель по волнам идет. Ободритесь, это я, не бойтесь. В скорби вдруг Христа мы узнаем, и как Петр навстречу просим, и бежим по волнам через шторм. Ну, давай же, не смотри на волны, маловерный тонешь, ну зачем? Рядом тот, кому подвластны штормы, веруй, Петр, он управляет всем. Не всегда на море будет буря. В лодку он войдет, наступит тишина.
Отакий наш Господь, браття і сестри. Бурі. Ми знаємо, що бурі піднімаються, і Господь часто вводить ті бурі. Як в свій час ми недавно чули проповідь, і понудив війти учеників своїх в лодку і відправились. Христос бачив, куди вони відправились. Христос бачив, що їх ожидає, но часто іспитує Господь нас, як написано за Ізраїля. Каже, я томив тебе голодом, холодом, і я все посилав для тебе, даби іспитати тебе, чи будеш ти служити мені. І так же само тут, коли Христос понудив учнів, Він іспитував їх, Він научав чого-то їм. І там, коли вони вскрикнули, побачили, що це призрак, Христос каже, не бійтесь, то я. Брат, сестра, не бійся сьогодні, яка би буря не вставала, Він тебе не оставить. Він научить, Він проведе. І достигнемо вічності, де болі не буде, які постигають нас, де скорбі не буде печалі, де замість сонця буде світло сам Христос. Да буде ім'я Господнє прославлене і возвеличене. Море жизни шумит, ил вздымает со дна. Волны бьются в гранит, а в душе тишина. З Богом тишина. Є та тиха пристань, гавань, де народ заходить, подібно сьогодні Бог дарує тобі і мені роздумувати, утішатися в нашому Бозі, воздавати славу Йому. І цей час встанемо перед нашим Господом, преклонивши коліна й серця свої, і призовем ім'я Його на це служіння надальше. Нехай Дух Святий візьме в уділ і наповнить благодаттю своєю до розлива серця наші, даби ми утішились, даби оця суєта, ота біль і печаль, яка часто наповняє нас, відійшла, і ми восторжествували в Богі нашим, прославили ім'я Його, призовем Його. Амінь.